Зеленський висловлює сподівання, що ми заходимо в останній рік війни, і через рік, у червні 26-го, її вже не буде. Давайте проаналізуємо, пане Віталій.
Ну а що там аналізувати? Президент Зеленський говорить про те, що завершиться війна наступного року, кожного року цієї великої війни. І я не бачу в цьому, до речі, нічого поганого. Президент Зеленський не аналітик. Він очільник воюючої держави, він хоче підтримувати її населення сподіваннями. Без сподіваннями немає можливості вижити. Так що я не бачу нічого поганого в тому, що президент Зеленський говорить, що він сподівається, що наступного року завершення війни вже відбудеться. Зараз нічого на це не вказує. Але якщо ми будемо з вами виходити з того, що російський потенціал вже знаходиться на рівні виснаження, ми можемо вважати, що після літнього наступу, ми не знаємо, яким буде його результат і чи відбудеться він повномасштабно взагалі, Росія зможе проводити якісь перемови, які можуть створити надію на припинення воєнних дій у осяжному майбутньому. Чи закінчаться ці перемови результатом, я теж вам не скажу. Можливо, не закінчаться. І Росія буде готуватися до нового наступу влітку 2026 року. Такі можливості також існують. Можливо, тоді президент Зеленський буде сподіватися, що війна закінчиться влітку 2027-го. Я не знаю, в мене немає відповіді на це питання. Я не бачу дати завершення російсько-української війни в осяжному майбутньому, хоча й не виключаю, що вона може закінчитися у зв'язку з тим, що ми з вами не знаємо справжнього стану економічного потенціалу Російської Федерації. І більш енергійні дії Заходу з точки зору тиску на Росію, на її енергетичний сектор, до речі, як і допомога Україні в ударах по цьому сектору, можуть наблизити рік закінчення війни. Однак буде це 26-й рік чи якийсь інший, ніхто сказати не може. Повірте мені, що і президент Зеленський цього не знає.